Кладовища Вагнера горять по усій Росії. І як на це реагують самі вагнерівці?
Да это же кощунство, блин, это вы что, люди гибли за Россию, вы их тут землей сравняли все могилы.
Чому колишнім найманцям Пригожина доводиться бомжувати на вулицях?
Ну, то есть сейчас фактически вы бомж.
Да, я бомж.
Як окупанти піднімають бойовий дух на фронті?
То, что сейчас укропы ликуют, они отмоются кровью.
Та наймасовіша атака безпілотників по тилових регіонах РФ. Реакція росіян.
Есть попадание!
Добро пожаловать 24 февраля, товарищ.
Работаем. Температура плюс 50. Все как мы любим. ЧВК «Вагнер» проводит РПД. Делает Россию еще более великой на всех континентах.
Своє останнє звернення ватажок Вагнера Пригожин записав ще перебуваючи в Африці. Та уже через кілька днів його літак буде знищений у Тверській області. Версій вистачає: вибух на борту чи обстріл зенітною ракетою із землі. Можливо, відповідь дасть слідство, хоча і це не точно. Фактом залишається те, що внаслідок авіакатастрофи було ліквідовано усе керівництво Вагнера, включно із Пригожиним.
Сбили, бабахнуло в два раза, взорвалось, падает. Ты посмотри, падает.
Это самолет. Ты уверена? <gasps> Куда он падает-то?
Это крылья, думаешь?
Вон там движок. Хуя.
Ты думаешь, второй тоже мертвый? Но один весь разорванный, а второй тоже?
Двое, да.
Пригожина ще навіть не встигли поховати, а у РФ уже почали оскверняти могили найманців, ліквідованих в Україні. До прикладу, на кладовищі Вагнера поблизу Самари гроби недавніх героїв просто знесли й у прямому сенсі бульдозерами закатали в асфальт. Відео з так званими будівельними роботами опублікував один з бойовиків Вагнера.
А вот здесь, вот где вот эта дорожка, там были могилы, это все снесено. Вы что творите-то, ребят? Да это же кощунство, блин, это вы что, люди гибли за Россию, вы их тут землей сравняли все могилы, блин. Вы что творите-то вообще, что ли, ни бога, ничего не боитесь?
Особливо вагнерівця обурило й те, що наругу над кладовищем здійснили біля пам'ятної стели, яку у квітні особисто відкривав Пригожин.
Каждый из этих парней погиб героем и погиб храбро. Тот, кто погибает, всегда герой на войне.
Могили так званих героїв армії Пригожина просто зрівняли з землею, а вінки та хрести з їхніх гробів як сміття скинули на купу.
Вот здесь вот все кресты ребят, которые погибли. Вот, 23-й год, обратите внимание. Вот все здесь вот сложено, венки вагнеровские все в кучу свалили. А вот здесь вот, где они работают, вот где вот раскатан, Вот здесь вот были сами могилы.
Офіційних коментарів від самарської влади про знесення могил найманців поки немає. Однак після розголосу у соцмережах місцеві ЗМІ написали, що це просто оновлення кладовища. Алея, де були поховані вагнерівці, стане рівною територією. Її зальють бетоном, а на місці кожної могили замість хреста нібито має з'явитися якась чорна піраміда. Та таке пояснення все одно не дуже сподобалось обуреним вагнерівцям.
Но тела не эксгумировали, там, понимаешь, сделали бы братскую могилу, там, монумент, что вот здесь лежат ребята, вот их сложили в одно место. Но когда по трупам ездит, по могилам ездит трактор, даже сверху щебень, у меня реакция была такая, понятно? А то, что вы там объясняете, сейчас мемориал будет, я понимаю это все. Но когда по могилам ездит трактор, реакция такая.
Не просто складається життя й у так званих ветеранів Вагнера, яким вдалося вижити на війні і хоч із пораненнями, але все ж повернутися у Росію. До прикладу, одному з так званих героїв, якому пощастило живим повернутися з Бахмуту, тепер доводиться у прямому сенсі бомжувати на вулиці, адже усім на нього начхати, що, звісно, і не дивно.
Ну, приехал с войны. Он служил в Вагнере.
Как вы туда попали?
С тюрьмы.
Ну, с тюрьмы понятно. Сколько вы там находились, где?
Полгода, направление Артемовск.
Сейчас у вас какое ранение?
Бахмут. Осколочное, миномет 80-й прилетел. Приехал вот сюда, начал пить. Ни одно обезболивающее не помогает. Вот живем на улице.
Ну, то есть сейчас фактически вы бомж.
Да, я бомж.
И никому вы не нужны.
Никому я не нужен, государство не помогает.
А на цьому відео ще один недобитий ветеран так званої СВО. На одному з патріотичних заходів він виступив з промовою, у якій яскраво продемонстрував усю сутність великої руської культури.
То, что сейчас укропы ликуют, они отмоются кровью.
Путінський вояка намагався підтримати вагнерівців після загибелі їхнього ватажка, однак вийшло, як завжди, не дуже. Окупант традиційно звинуватив у всіх бідах Україну, Пригожина назвав полководцем та порозважав присутніх дітей гучними матюками.
Мы знаем, что вы сделали, Вагнера. Я выражаться не буду с вами, я скажу прямо. И поэтому, ребята, добьем этого врага в их логово и погоним натовцев, которые там воюют против нас. Били и будем бить. И почтим память тех ребят, которые погибли, Вагнера и погибли. Евгений Пригожин, который является для нас всех первым полководцем специальной военной операции, войны с Украиной, Россией.
Допоки у РФ усі зайняті вивченням обставин ліквідації Пригожина, на фронті окупанти продовжують вмирати за Путіна. Це відео знайшли у телефоні полоненого освободітеля. На кадрах видно, як саме елітні бійці Путіна готуються до зустрічі з ЗСУ. Схоже, загарбники навіть встигли провести й так званий обряд з підняття бойового духу. Звісно ж, усе у найкращих традиціях Второї армії міра.
Давайте нормально, блядь. Володь, Осетия. Володя,
Олег опять курит, что ли?
пошел. Вот, блядь,
Как раз мне надо на этот какой?
Ну куда я?
Ну куда?
А чё? А я, Вова, знаешь, что сделал? Чё ты меня нахуй, блядь, снимаешь? Чё, блядь, снимаешь? Вот.
Продемонстрували, як воюють в Україні також і кадировці. Вони виставили у мережу чергове тікток-відео, де нібито ведуть активний бій. Та судячи з того, що бійці Кадирова воюють без броні, стає зрозуміло, що запеклий бій вони ведуть хіба що з повітрям, чи то максимум з російськими бірьозами десь у тилу. А на цих кадрах загарбники показали наслідки прильоту по колоні військової техніки 205-ї мотострілецької бригади Збройних сил РФ. Як видно з відео, окупанти втратили чимало одиниць техніки.
Ну вот он прилетик. Вот она машина побита. Одна, вторая, блядь. Там третья. Вот так вот вся колонна. Так вот все побито.
Тим часом попи російської церкви міркують над тим, звідки набирати свіже гарматне м'ясо на війну в Україну. Один з них запропонував влаштувати набір в окупаційну армію у нічних розважальних клубах.
Военкоматы не должны мерзнуть в Верхнем и Нижнем Ларсе. <clears throat> Они должны совершить просто рейд по ночным клубам в больших городах. Одной Москвы даже хватит. Где половозрелые кони в отменной физической форме, значит, и с хорошим денежным достатком, с расширенными зрачками через одного, проводят целые ночи, засовывая в трусы пляшущим вокруг шеста девкам, значит, денежные купюры. Вот эти здоровые половозрелые кони, как бы, значит, в военное время не имеющие права, значит, в принципе, вообще нельзя грешить. А грешить тогда, когда твои сверстники рук-ног лишаются, это вообще свинство, значит. Вот туда надо рейд один сделать, как бы, я вас уверяю, это будет настолько оздоравливающий эффект иметь, что мы страну со временем не узнаем.
Цього тижня у РФ пролунали потужні вибухи. Про атаки безпілотників заявили одразу у кількох регіонах Росії, а також на території тимчасово окупованого Криму. Та найбільш тривожно було у Пскові, де невідомі БПЛА атакували військовий аеродром.
Я же сказала, это беспилотник.
Короче, там взрывы сейчас, там горит все, что может и нельзя. Горит.
Туда, наверное, уже машин 6 уехало. Кресты горят.
Внаслідок ударів безпілотників на аеродромі було пошкоджено щонайменше 4 військово-транспортні літаки Іл-76.
Горят два самолета на нашем аэропорту Псковском. Атака, говорят, дронов.
У соцмережах росіяни також повідомили, що дрони атакували й Черехінську військову базу. Там дислокується 104-й гвардійський десантно-штурмовий полк. Він брав участь в окупації Бучі та причетний до звірств проти українців.
Вот там у нас Черехинская военная база. И там туда летят ракеты от украинцев. Сейчас никакой ненависти к ним. У нас работает ПВО.
Ця атака безпілотників стала чи не наймасовішою з початку широкомасштабного вторгнення РФ до України. Російські телеграм-канали нарахували щонайменше 22 БПЛА, які атакували одразу 6 тилових регіонів РФ. Судячи з деяких реакцій очевидців на вибухи, стає зрозуміло, що їм, як і українцям, також подобається процес знищення російських військових баз. Однак про це мовчали в ефірах федеральних каналів, тож далі буде.
Есть попадание!
Добро пожаловать 24 февраля, товарищи.